Доброго дня! Сьогодні буде досить цікаве відео, воно не стандартне про огляд, трошечки буде огляду, але це відео про наші побажання, про наше розуміння, про те, як тут можна буде жити. Я не знаю, як його правильно назвати. Це взагалі не огляд. Це таке ознайомче відео про парксайт, про перший будинок, що буде, що не буде. Я починаю вести його от звідси з е, оцього місця, де у нас тут будується фастфуд. Давайте зараз покажемо, які тут фастфуд. Так, ну от ми наводимо трішечки, отак. от, е, Та, всі бачать, який. Це просто знімаю паспорт будівництва. Перепрошую за вітер, ну як є вже. Так, да. Так, і про що я хотів сказати. Так, тут буде Макдональдс, е і на це був маленький натяк е в самому відео, е самому першому, яке було, там, я не пам'ятаю, скільки йому вже півтора року, мабуть, е зимою воно було знято. Відео, в якому е я стаканчиком з Макдональдса отак от показував, що отут буде фастфуд. Це така була пасхалочка. Так, дивіться. Що тут ми хочемо зробити? Ми спочатку думали зробити таку дорогу по нашій ділянці і вивести її на будинок пішохідну, щоб з'єднати Мак з будинку. Але тут історія наступна. Нам порадили. Ми зараз думаємо на рахунок чого: на рахунок того, що зробити цю дорогу вздовж цієї дороги, яка йде там на резорт, заїжджає в село, і зробити тут ще велосипедну доріжку, отак, от велосипедну. І потім ще тут зробити бруківочку для того, щоб люди гуляли підсвітити це все діло і аж до самого села. Е, та не за один день це буде робитися. Я думаю, що це проект роки на три, але кожного року буде з'являтися ділянка 200, 300, 400 метрів, яка буде підсвічена. Отака От у нас ідея. Ми про це будемо розмовляти з місцевою владою. Я думаю, що це буде е, окей, тому що просто зробити понад своєю. Воно нам не заважає, вона в принципі все одно знаходиться десь в районі того стовпа. Тобто там нічого не побудуєш. Але ми просто зрозуміли, що людям буде незручно. Тут є цей рів, е, людям буде не сильно зручно, тому що всі, в принципі, ходять понад дорогою, теж саме е, дачі і все таке інше. Тому я думаю, що. Ми до цього прийдемо. Ну, тут виходить десь 300-400 метрів, і ця дорога якраз доїжджає до того кінця, О, там попереду, так, зараз пальцем ага, ага. от покажу. О, от. Потім буде повертати, заїжджати до комплексу. Зараз я вам розкажу, що там буде рядом, і ми далі з вами продовжимо е нашу розповідь. І так, я ось там в кінці, ось там в кінці знімав відео тільки що. Сюди ми хочемо, щоб прийшла велодоріжка, пішохідна доріжка, і ось тут буде десь приблизно ось тут розворот. Поворот точніше, і дорога до першого будинку. Вона ну, трошечки правіше тут буде. Пряма дорога асфальтна. Буде повертати вздовж будинку, потім повертати. Е, ну Далі вже ясно, що всі дороги там будуть розходитися прямо на Я кажу про те, яка перша буде зроблена. Поверне вздовж першого другого, першого, другого будинку, доїде, поверне за четверту секцію до третьої. І там обірветься, я зараз покажу як. Але перед цим хочу показати, що тут далі буде. Так, давайте. Я потім трошки пришупшу це відео. І так, поїхали. Ось тут буде стріт рітейл. Тут буде невеличка двоповерхова забудова, в якій будуть розташовані всі потрібні побутові магазини, все, що потрібно, в принципі, для існування маленького мікрорайону. Але для початку ми тут будемо робити просто велику парковку. Просто велика парковка десь на 40 сотих землі. Тепер, так, я, мабуть. Проскочу зараз. Давайте обійдемо з цієї сторони. Тут іде володоріжка, пройде десь. Я так розумію, отут повинна пройти. Тут буде зроблена зліва пішохідка. Тобто, пішохідка з'єднається оцією, так буде зроблена фактично до кінця села. Ну, плюс-мінус ширину я точно не можу назвати. От тут цієї ширини більше, ніж достатньо, тому що тут можна пройти людина з коляскою, ще одна, і з тої сторони, навпроти ще одна пройде. Для мене, коли я гуляю, наприклад, з дружиною, дуже важливо, щоб ми постійно один за одного не заходили. Тому доріжки до 1,80 вісімдесят, ну вони не сильно зручні. Так, тепер я став тут на кут і буду трішечки наводитись, бо звідси зможу ще дещо показати. Я вам тільки що показував там, де буде стріт-рітейл і парковка. А тепер. Він буде рівно в половину проєкції цього будинку. Друга половина це супермаркет. І ми його плануємо почати вже в цьому році. Я поки що не афішую, що це буде за супермаркет. От бачите, де зараз наближе де бетонна конструкція. От по краю, по правому краю бетонної цієї конструкції. От от і буде цей супермаркет, отак от. І по до половини будинку. Тобто такі, такі дві ковбаси комерційні будуть. Справа ковбаса. Назвемо її супермаркет Ліва стріт-рітейл, який тимчасово буде використаний як парковка. Тому всі, хто задавав мені питання Максима: як з парковками, скажу, що з парковками буде все окей. Дивіться про парковки, про всі такі речі ми думаємо разом з вами, тому що ми цей комплекс будуємо, ми його приміряємо на себе. Оце перехрестя. Ми хочемо переробити. Відверто кажу, ми хочемо тут зробити невеличке кільце, як то називають квазі-кільце. Чому? Тому що це буде зручніше для всіх. Перше. Заїзд виїзд з дачного кооперативу буде набагато зручніше. До, до речі, дачники більше за всіх зацікавлені в нашому комплексі, тому що з'явилася тут, тут, тут зупинка, і більшість людей, які зараз заповнюють цей е, маршрут, це дачники. І хочемо зробити ось так: от навпростець. Тут таке зміщене трошечки коло, щоб пряма дорога була між е, комплексами, о, між е, будинками перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, і так, щоб вона вийшла туди в саме кінець. Я, на жаль, зараз не зможу вам показати, як. Я спробую наблизити, щоб ви розуміли. Оце справа, ви бачите, бетон це бетон другого будинку. А трошечки зліва край першого. От між першим і другим будинком пройде отак дорога тут. От Десь отут ми зробимо такий невеличкий місточок. І через цей місточок е, вже пройде. Дорога аж до тої дороги на басівку, яка є паралельно цій дорозі. І таким чином ми оце кільце зробимо таким адекватним нормальним е кільцем, розв'язкою, щоб люди нормально виїжджали, тому що тут є гострий кут зліва для того, щоб з нього виїхати, ну, трош трошечки складно. Можемо зробити і простий перехрестя, але на майбутнє, я думаю, що всім буде краще, що це буде кільце. Тепер, оці ямки бачимо, тут буде зроблений ямковий ремонт. Цей ямковий ремонт ми завершимо. Я думаю, що. До кінця червня ми його доробимо. Ми зараз просто чекаємо погоди. Зараз нема погоди, повністю всю дорогу, весь асфальт ми відремонтуємо. ну, Ямковим варіантом, як зараз по по Львові робиться. І будемо це робити. Я думаю, що весь час, поки ми тут будемо будувати, ми будемо слідкувати за цією дорогою. Ось отут непоганий такий вигляд. От я про цю дорогу і казав: От, отак, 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 отак піде дорога. З правої сторони тут буде невеличкий офіс, за ним. Парковка на всю проєкцію другого будинку, і за ним е, буде дитячий спортивний майданчик. Тобто, другий будинок буде дивитися, отак. От 50 метрів буде е, спорт і дитячий майданчик. Ну і отак, от ця дорожка, так, про яку я казав, що е, велодоріжка, пішохідка підуть до кінця. Отаке от у нас є бажання. Дивіться, поки що ми його не можемо гарантовано вам пообіцяти, тому що його треба додатково погоджувати. Я кажу про те, що ми хочемо. Якщо це не вийде зробити вздовж цієї дороги, ну завжди є варіант по своїй землі це зробити. Єдине, що це буде не сильно зручно. Бо багато людей, от вони йдуть вздовж дороги, там махнули, автобус зупинився, хоча це не по правилах. Але всі ми цим користуємось. Дивіться, ну давайте чесно, не всі ми по правилах живемо, а живемо так, як зручно, такі часи. Так, поїхали далі. Розказую, показую, що буде далі. І так, показую, як ми будемо їхати на автомобілі до нашого комплексу. Поїхали. Ідемо до охорони. Так, Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, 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 їдемо по асфальту. Проїжджаємо заодно. Зараз це буде на швидкості, тому я буду навіть спеціально трошки повільніше говорити. Так, ну давайте по правді поїдемо, як воно буде. по правді. Поправді. Їдемо. Поїхали. Тепер їдемо ось тут. Їдемо, їдемо. Тут є парковка, парковка отак. А ось ми їдемо ось по тій дорозі. Їдемо, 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 їдемо. Нагадаю, це розвантаження, посилення під дорогою, під розвантаження, завантаження е цих е з машини, що привозить сміття, Вони там трошечки потужніші. Це перехрестя, бачите? Велодоріжка, от ми приїжджаємо, от буде шматочок дороги зроблено тут. Це зроблено тут. Пониження зробили. Заїхали. Тут, наскільки я пам'ятаю, де зеленечка, а там далі підуть парковки. Так. Ось ви їдете, їдете, їдете. Бачите, вже заклали бруківку. Вже, от, вже перша комерція, тут буде будівельний магазин. Перша комерція є. Давайте переїдемо на цю сторону, перейдемо. Тут буде парковка, така паралельна. Тут є паралельна парковка, парковка, парковка. Ми так їдемо. Все це діло під в експлуатацію. Ну там плюс-мінус декілька тижнів ми доробимо ще й дорогу, по якій можна буде заїхати. Скорше за все, це буде перше покриття без фінального асфальтного, тому що його ще встигнуть побити, тому ну, на деякий час постоїть. Їдемо. їдемо, Заїжджаємо, тут вже теж бордюри вже почали ставити. Бачите, за поворотом, тобто поворот за третю секцію минулого минуло всього два дні. Вже тут щебінь замість піска, вже з'явилися ниточки, вже натягують. І ось це місце приблизно, де буде кінцевий заїзд тимчасовий. Пояснюємо чому, тому що нам треба, щоб тот кран ще залишався десь рік часу. Тому пішохідка буде зроблена до кінця і закольцована, а десь отут буде зроблений кінцевий розворотний заїзд, роз'їзд. Тому деякі комерції, От, бачите, вон там. Жовтим ті полямочки, раз, два, три, чотири. Ну, цю комер, до цієї комерції ще можна буде доїхати. Три комерції і садочок. Їм е, треба буде рік потерпіти, для того, щоб, для того, щоб потім нормально користуватися ще й під, підвозом. Поїхали далі. Все ж таки вирішив відео з оглядом по готовності вайтбоксів зробити окремим відео. І вам зараз просто розкажу, що тут далі буде там, відбуватися з цікавого. Я вам розказав все, що я там по інфраструктурі цікавого. Там такі от моменти по дорогах, по велодоріжках, по магазинах і всьому такому. Е, магазин я показав, перший, де буде От в цій арці. Це четверта секція, е, кут четвертої секції. Там в цій, біля, одразу біля арки буде магазин, навпроти буде управлінська компанія. Е, зараз завершують е, вже. Питання по опаленню, це в наступному відео можете подивитися в самому кінці відео про огляд вайтбоксів, готовності вайтбоксів першого будинку, ви можете подивитися, і там в кінці розказують про запуск котельні. В принципі, ми зараз вже на фініші. Готовність об'єкта дуже висока. Якщо брати саме інженерну частину, тобто вода, електрика, опалення. Та навіть те ж сама каналізація, все фактично є і готово для того, щоб ми е, сюди запустили людей. Питання лише, е, як це називають, пусконаладки, е все одно щось вистрілює. І от саме з опаленням ми вирішили зробити е, все сьогодні ще до передачі квартир, тільки через одну проблему. Дуже часто, коли ми здаємо в літо, у нас потім вистрілюють якісь проблеми з опаленням е, через там дуже всякі мелочі в більшості. Пов'язані з тим, що е, десь щось людина перекрутила батарею, десь ще щось і воно тече. Ми перевіряємо, щоб чітко на... ми розуміли, що наших проблем немає, ми заповнюємо систему і це опалення перевіряється сьогодні, на сьогоднішній момент. Навіть якщо є наша якась помилка, ми теж грішні, ми люди прості е, буває таке. Ми це виявляємо на етапі, коли ми ще вам квартиру не передали. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, що ви ми вже квартиру перевірили. Там точно наших, наших, як то кажуть, косяків вже ніяких немає. І ви отримаєте квартиру, в якій опалення перевірено, і в системі вже буде вода. Це дуже важливо, щоб ви могли собі спокійно робити ремонт. От таке От таке відео сьогодні зробив. Сьогодні вийде фактично два відео: одне буде таке інформаційне: як тут можна буде жити, що тут буде, які доріжки, які дороги. Які, які плани, а друге відео про готовність вайтбоксів, бо дуже люди хочуть знати, як же, як же швидко вони зможуть приступити до ремонту. Ну, я думаю, я всіх задовільнив. Все, всім до побачення. До наступних зустрічей. На наступну зустріч я вже буду, мабуть, на Бруківці стояти навпроти другого навпроти другої арки, другого входу. Все. На сьогодні все.